Жив собі в небі маленький сонячний промінчик. Щоранку він прокидався разом із сонцем і біг на землю будити квіти, гріти пташенят і лагідно торкатися людських облич. Він дуже любив свою роботу, бо знав: кожен, кого він зігріє, стає трошки щасливішим. Але одного дня на небі з'явилася сіренька хмарка. Вона була сумна і сердита, бо ніхто не помічав її краси. "Геть, промінчику, — буркнула вона. — Через тебе всі тільки на сонце дивляться, а не на мене". Промінчик не образився, він просто лагідно посміхнувся. "Але ж без тебе, Хмарка, не було б дощу, а без дощу не було б веселки". Хмарка здивувалася. "Та й справді ти так думаєш?" "А вже ж, — засміявся промінчик. — У світі кожен важливий, і навіть найсумніший день може стати красивим, якщо в ньому є трохи світла і доброти". Від цих слів хмарка розтанула від ніжності і перетворилася на срібний дощик. Краплинки падали на землю, змиваючи пил і втому. А промінчик пробився крізь них і намалював на небі велику веселку. З того часу хмарка і промінчик стали друзями. Вони щоразу разом створювали диво, веселку, яка нагадувала всім: добро – це світло, що народжується, коли ми помічаємо один одного.